Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень в плані роботи і фінансів. Що в роботі чекає? Якось ви підвиснете, будете очікувати результати своєї роботи, своєї праці, тобто будете очікувати, поки оце все посаджене насіннячко в землю дасть свої плоди, дасть свої результати. Тобто ті проекти, над якими ви працювали, ви будете очікувати результатів своєї роботи, можливо, навіть і фінансових результатів. А що у фінансах все-таки? У фінансах суд. Дивіться, по-перше, можуть бути питання якихось законів, документів, може бути питання виплат, компенсацій. Ну і взагалі суд говорить про те, що доведеться десь за щось заплатити, оплатити. Ну, тобто такі питання вас будуть турбувати на цьому тижні. Причому фінанси будуть, але їх потрібно буде кудись віддавати. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.